Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і що ми таке мирне життя прожили в всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, всіх воїнів-захисників нашої України <clears throat> і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Наталію, Євгенію, Олександра, рабів Божих Тараса, Галину, Петра, Василя, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яна, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Дмитра, <clears throat> Анну, Андрія, Юрія, Ілону, Руслана, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Катерину, <clears throat> Анастасію, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста з родиною, Люба, Наталію, Надію, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Лазара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ігоря з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Андрія з родиною, Ярослава, рабів Божих отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, Софію, Лесю з родиною, Галину з родиною, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Ганну, Ларису з родиною, Миколу, Марію з родиною, Любу з родиною, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Богдана, воїна Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Любов, рабів Божих, Назарія, Надію, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, Зоряна, Данила, Роксоляну, Галину, Юрія, рабів Божих, Ольгу, Руслана, Івана, Максима, Роксоляну, Уляну, Анну, Віру, Івана, Оксану, Славіка, Людмилу, Миколу, Віктора, Софію, Христину, Василя, Миколу, Вікторію, Марію, Наталію, Владислава, Ігоря, рабів Божих, Наталію, Людмилу, Світлану, Лесю, Олександра, Яна, Олю, Оксану, Жанну, Христину, Надію, Світлану, Юлію, Людмилу, раба Божого Володимира, рабів Божих, Андріану, Марічку, Ольгу, Марію, рабів Божих, Михайла, Артема, Віктора, Максима, Ореста, Оксану, Юрія, Юрія, Романа, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Олю, Надію, Матвія, Олену, Яну, Артема, Анастасію, Віталія, Артема, Івана, Ольгу, Галину, Павла, рабів Божих, Бориса, Катерину, Стефана, Галину, Павла, Юлія, Марію, Йоанна, Катерину, Артемія, Наталію, воїна Ярослава, рабів Божих, Миколу, Святослава, Марину, Богдана, Володимира, рабів Божих, Марію, Софію, Галину, Василя, Максима, Руслана, Тетяну, Михайла, рабів Божих, Митрофорного протоієрея Василя, Ярослава, Олю, Миколая, отця Івана, Івана, Анну, Валентина, рабів Божих, воїнів, Олега, Тараса, Віктора, рабів Божих, Валерія, Наталію, Олену, Марію, Владислава, рабів Божих, отця Степана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Валентина, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Марію, Степана, Олену, Василя, рабів Божих, воїна Романа, Марію з родиною, Ганну з родиною, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Юрія, Ніну, Юлію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, младенця Елизавета, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдану, Мар'яну, младенця Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, Івана, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Боляшу Євгенія, Боляшу Анну, Ольгу, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Катерину, всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі життя і проходили все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством у всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.